Виконуємо номер сто шістдесят чотири із підручника Алгебра сім та три крапка шість із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина перша, автор Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Перше число дорівнює х, а друге число становить шістдесят відсотків від першого. Виразіть через х друге число. Приступаємо до виконання. Подамо шістдесят відсотків у вигляді десяткового дробу. Поділимо на сто, отримаємо нуль цілих шість десятих. А тепер, якщо перше число дорівнює х, тоді друге число, що становить шістдесят відсотків від першого, буде нуль цілих шість десятих помножити на х або нуль цілих шість десятих х. Номер сто шістдесят чотири із підручника Алгебра сім та три крапка шість із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина перша виконано.